Вітаю вас! Це програма «В об'єктиві». В студії працює Ярина Матвіїв і тема нашої програми сьогодні «Що загрожує медикам на Майдані?». У нас у студії є гості. Це пан Юрій Дмитришин, голова швидкої допомоги Майдану тут у Львові. І також пан Юрій один з перших допомагав організовувати допомогу, медичну допомогу потерпілим в Києві. І отець Володимир Мощич, він є голова комісії у справах душпастерства та охорони здоров'я Львівської єпархії Української греко-католицької церкви.
Вітаємо всіх.
Дякую вам, що ви прийшли до нас на програму. І, власне, ми говоримо сьогодні про те, які загрози можуть чекати на медиків, які працюють на Майдані. Лікарі на Майдані, вони не лише рятують життя та допомагають потерпілим, вони мимоволі також стають свідками вбивства людей з боку правоохоронців. І цей факт ставить лікаря у зону ризику, певну зону ризику. І сьогодні ми будемо говорити про можливі ризики, які мають місце на Майдані для лікарів. Пане Дмитришин, у мене перше питання буде до вас. Отже, що загрожує медикам за участь в Майдані?
Ну, насправді, що загрожує медикам, ми не можемо сказати, що загрожує, але медики отримують подяку від Бога і від тих людей, які вони надали медичну допомогу. Власне, але медики насправді дуже перелякані тим, що на них, можливо, може чинитись тиск внаслідок того, що вони констатують смерть людей. Це найважливіше, і констатують також кульові поранення, які вони можуть витягнути з пацієнта і зазнимкувати, передати в відповідні органи, які цього потребують. Тобто, якщо говорили, що немає застосування вогнепальної зброї, то Петр Андрушко вчора ідентифікував набої після відходу Беркуту, ідентифікував набої, які знаходились на землі, набої іноземного виробництва, що це насправді бойові набої. І люди, які були вбиті на Майдані бойовими набоями, також медики констатували їхню смерть і, відповідно, в багатьох потерпілих, яких навіть неможливо порахувати, витягували кулі.
Отже, з духовної точки зору, от робота медика на Майдані, так, як ви можете оцінити її?
Ну, взагалі, можливо, не з духовної також, але загальнолюдської такої сторони. Хочу сказати, що кожен медик – це є насамперед громадянин України, так? І місія медика, покликання його велике – це благородне служіння, одне з найблагородніших в наших професіях є завжди бути біля хворого, При будь-якій ситуації, чи це є мирний час, чи це є революційний час, чи це є у лікарні, чи це є в нього вдома, медик повинен завжди бути присутнім біля хворого, надати кваліфіковану свою медичну професійну допомогу. І думаю, що насамперед люди, медики є на Майдані, тому що вони виконують свою місію, своє покликання. Бути з хворими, бути з пораненими. І на другому вже місці, чи на другому етапі вони вже як громадяни також України висловлюють свою позицію, підтримують тих людей, підтримують і, напевно, є на стороні охорони здоров'я людей.
Пане Дмитришин, де і коли медики стали свідками вбивства людей на Майдані? Можете кілька фактів навести?
Ну, доктор Ляна, лікар-інтерн з Рівного, констатувала смерть Нігояна. Він в неї на руках помер, а також був священник, який коло неї стояв, він заплакав, тому що в цей день, кілька років тому, помер його син. І, власне, дівчинка розказувала, каже, вдень я з ним спілкуюсь ще перед тим, тобто вона його добре знала, з ним спілкувалася, в неї на руках він помирає. Ну, це насправді вона також отримала моральну травму від того, що таке відбулося в мирний час, на мирному зібранні людей. Також констатували смерть Жизневського, якого не могли ідентифікувати в 8 годині ранку, Нігояна в 6 годині ранку, Жизневського в 8 годині ранку. Можливо, якщо б ці люди попали в руки правоохоронних органів, можливо, їх би вже ніколи не знайшли і навіть не знали, що таке існувало. Тобто і інші факти, які також, крім смертей, це кульові поранення, медики констатували це, робили операції на Майдані, на землі, тобто де могли, робили, рятували життя тих людей, витягували ці кулі і, власне, це може їм і загрожувати чимось. Поки що не було таких фактів, щоб медикам явно погрожували за те, що вони надавали медичну допомогу, але якщо навіть і будуть такі факти, то, я думаю, громада має зреагувати на це, бо стільки життів врятованих і стільки людей, яким надана медична допомога, люди це оцінюють, насправді.
Отже, будь ласка, оцініть цю ситуацію ескалації насильства, яка була в Києві, і як працювали небайдужі люди в тій ситуації, які рятували життя інших людей.
Ну, бачите, оці смерті, про які говорить пан Юрій, ці, можна сказати, люди, які віддали своє життя не тільки за нашу Україну, насамперед вони віддали життя за нас, за тих, що стоять там далі, продовжують відстояти свої права. І те, що молоді медики, як ви кажете, інтерни, яких я також десь впізнавав по екранах телебачення, дивувало мене, як вони, які ще не мають, можливо, професійного такого досвіду, можливо, багато років праці, як вони ставляться до цієї своєї великої місії, бути з пораненими.
Бачити в кожному хворому Христа, який терпить. Так? Бачити в кожній людині не тільки тіло, але також рятувати цю душу. Те, що роблять наші священники, які присутні разом із людьми. Бо так само і місія кожного священнослужителя бути зі своїми людьми, бути взагалі з людьми, які є на вулиці, не тільки зі своїми парафіянами, чи там говоримо про якусь відповідну конфесію, ні. Бо хвороба чи поранення – це є екуменічна така сфера, де кожен потребує будь-якого священника, де кожен хворий чи поранений не вибирає, до кого йому достукатись, до якого лікаря. І ця хвороба поєднує усіх медиків, усіх священників, усіх конфесій на сьогоднішній час.
Пане Дмитришин, були також два випадки смертей, які досі не ідентифіковані, ці люди, які загинули. Так, це люди, які були на Грушевського, можливо, ті, яких скинули з колони на вулиці Грушевського, коли починалися сутички. І лікарі єдині, які зафіксували смерть цих людей, які, можливо, бачили їх. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію, що вам відомо.
Ну, власне, лікарі, які бачили смерть, вони бачили, що людина мертва, але тіло людини знаходиться по ту сторону барикад, тобто доступу вже немає. Ми не знаємо, чи їх вже ідентифікують, чи не ідентифікують, тільки візуально людина, медик може запам'ятати цю смерть. Є також фото, коли мертва людина лежить поза барикадами Беркута, накрита білою пеленкою, це що десь висвітлив беркутівець, який зазняв просто цю людину, яка накрита на білому снігу білою пеленкою. І що з цими людьми буде, які пропали безвісті? Тобто, пропавші безвісті люди, це вони можуть бути і викрадені, і вбиті на Майдані, і ще щось. А медики, власне, це ті люди, які можуть забрати, так сказати, з поля бою людину, констатувати поранення чи смерть, чи щось інше, і, власне, потім висвітлити в засобах масової інформації. Чомусь не було жодного випадку висвітленого правоохоронними органами, чи смертей, чи поранень, тільки медиками на Майдані. Власне, через те вони можуть найбільш застережливо ставитись до того, що їх, можливо, будуть переслідувати. Нам на телефон гарячої лінії хлопцям після вчора погрози з нецензурною лексикою приходили погрози, що ми вам те зробимо, ми вам те зробимо, номери зафіксовані. По Фейсбук ми скинули номер, з якого приходили погрозливі повідомлення. На цей номер, коли ми пробували телефонувати, ніхто не відповідав.
Тобто вже лунають погрози на адресу медиків.
Так, тобто на гарячу лінію навіть швидкої медичної допомоги Майдану лунають погрози. Чи це невдалий жарт, чи це насправді погрози, це важко нам сказати. Також, коли був в будинку профспілок, відбулось Відбувся якийсь взрив, то приходили до нас певні люди і сказали, що це ми відправили ліки, які взірвали будинок профспілок.
А медики відправили?
Тобто до нас у Львові в швидку медичну допомогу Майдану приходили люди і сказали, що це ми зробили. Тобто, чи це їхня власна думка, чи це вони кимось підіслані, ми не можемо цього сказати, але таке було. До телефонного дзвінка в медичну службу штабу національного спротиву людина не могла зрозуміти, що це неправда. І, власне, ми тепер перевіряємо, ідентифікуємо і перевіряємо все, що люди приносять, будь-який медикамент ідентифікуємо, перевіряємо, при пакуванні опечатуємо і тільки з кількістю, конкретно до кожної речі, що ми передаємо, щоб таких навіть питань не виникало ні в кого, що таке може бути.
Я пропоную подивитися фрагмент відео, на якому видно, як Беркут, власне, б'є людину на вулиці Грушевського на цій колонаді, так? Після чого медики констатували смерть цих потерпілих.
Отже, ви бачили такі кадри насильства, жахливі кадри. До цього моменту навіть не зрозуміло, хто ці люди, яких вбили, де вони знаходяться, і немає можливості їх похоронити. Як можна?
Угу.
От що церква може сказати в цій ситуації?
Ну, дуже дивно, знаєте, що ми погрожуємо там один одному, та, медпрацівникам. І ці телефонні дзвінки, які, можливо, лунають до медиків, та, чи до організацій, які займаються зараз охороною здоров'я людей на Майдані. Адже рано чи пізно ці люди, які роблять такі погрози чи телефонні дзвінки, також звернуться до медиків. Та? Тобто, можливо, не до саме до тих, але до інших. І вони самі будуть потребувати їхньої допомоги. І це так трішки дивно, коли ми погрожуємо тим людям, від яких залежить також наше здоров'я, та? До якого ми колись і звернемося до цього лікаря. Відносно цього, що ви запитуєте, ці люди, які ще сьогодні не знайдені, чи були, можливо, зараз знаходяться в стані пошуку, яким не надано, можливо, навіть того найосновнішого, та, щодо християнського такого життя, християнської традиції, це є присутності священника, похорону, та? Тобто такої духовної підтримки родини цього померлого, те, що люди є обмежені в цьому, це є дуже-дуже таке, як би сказати вам, знаєте, <clears throat> несприйнятливе і, напевно, якесь зумовлене тільки до фізичного тіла. Тобто, вже не говорячи, що там людина має всередині, душу, серце, якісь почуття, родина та друзі, які би хотіли попрощатися з цією людиною, на жаль, не змогли або їх шукають на сьогодні.
Пане Дмитришин, стосовно цих випадків і інших випадків, коли медики стали свідками побиття і вбивства людей, були вже викликали медиків як свідків правоохоронні органи, чи, можливо, відчуваєте вже зараз тиск з боку певних силових структур на лікарів?
Ну, поки що цього тиску не було зафіксовано, але будь-хто, хто отримає тиск з сторони правоохоронних органів чи будь-яких інших структур, взагалі будь-від кого, потрібно людям зголошуватись, людям збиратись, тобто, щоб люди знали, хто є хто, хто і як старається вплинути. У нас є тільки випадки зафіксовані, що погрожували у Києві в лікарні швидкої допомоги зброєю лікарям, щоб віддавали потерпілих чоловічої статі. Це заявив лікар швидкої медичної допомоги міста Києва. Власне, з таких погроз ми бачили. Інших погроз, крім того, що Олексій Туту був затриманий медик, і над ним відбувся суд, віддали йому 60 днів арешту. Дівчинка, в якої забирали працівники правоохоронних органів ліки. Відбулася ще навіть така ситуація, що ця дівчинка, яку на вокзалі зловили, власне, десь побили, її потім викинули в лісі, вона після того знаходилась в штабі національного спротиву і в медичній службі. Шукали її 2 дні, не могли її знайти. І ще одна медик-волонтер каже, люди, каже, якщо її немає, а вона тут завжди була, тут щось не так. Вона кудись пропала, вона не могла просто пропасти. І тут в інтернеті знаходять інтерв'ю, що вона говорить, що насправді її десь хтось заплатив, що вона, власне, це все придумала, ну, але ми не можемо повірити в те, що це правда, що вона це придумала. Тобто, якщо будуть якісь докази, можливо, це чиясь провокація, але я мало в це вірю, мені здається, що це все-таки її десь забрали, заставили зняти це інтерв'ю, щоб якимсь чином скомпрометувати медичну службу. Насправді медики віддаються повністю, які є на Майдані, вони по 20 годин можуть працювати, по 4 години спати. Тобто, а як є гарячі дні, то і взагалі не спати там чи кавою, чи каву, чи ще щось пити, чи якісь напої енергетичні, щоб можна було принаймні надати медичну допомогу. Бо люди, які надавали медичну допомогу в ці гарячі дні, вони навіть не могли порахувати кількість операцій, які вони за день зробили. Не те, що вже пацієнтів, прізвище, ім'я і так далі.
Ви сказали про те, що погрожували вогнепальною зброєю лікарам в київських лікарнях, так?
Так, це лікар заявив, тобто це інформація в інтернеті, коли лікар швидкої медичної допомоги сказав, що їм погрожували, щоб видавали потерпілих чоловічої статі.
Чи будуть певні звернення в прокуратуру з боку насильства по відношенню до лікарів?
Звернення, думаю, що не буде, бо лікарі бояться за свою роботу. Також є лікар-волонтер, який спалили машину в Києві, в неї маленька, маленька дитина, вона була на Майдані, з перших днів надавала медичну допомогу, їй спалили машину, вона навіть нічого не хоче чути, щоб якісь звернення писати. Вона каже, я Вже Бог з ним, з цією машиною, але в мене маленька дитина, я насправді боюсь. Тобто, і вона, ми хотіли, щоб її прізвище навіть сказати, вона відмовилася від цього.
Тобто самі лікарі зараз бояться звертатися до правоохоронців?
Ну, до правоохоронних органів, які ми можемо бачити звернення, якщо забирають в лікарнях потерпілих в Києві, судово-медичної експертизи не роблять. У нас пацієнт, який Ленець Андрій, йому в Києві не зробили судово-медичної експертизи. Щелепово-лицевий хірург прийшов через кілька днів до нього, допустили щелепово-лицевого хірурга через кілька днів. Прикутий він до ліжка лежав. Коли на суд його забирали, він спочатку, коли попав в райвідділ, йому приїхала одна швидка, не віддали його швидкій. Була перезмінка, приїхала інша швидка. Через кілька годин його вже аж забрала швидка медична допомога. Біля нього постійно знаходились працівники правоохоронних органів. В нього був струс мозку, він був взагалі мав в лежачому положенні бути при даних травмах. На другий день його забирають на суд, він 16 годин знаходиться на суді, везуть його на суд замість швидкої медичної допомоги в автозаку. І аж після суду він попадає в лікарню, де йому ще поступово починають допускати до нього якихось лікарів. Поки щелепово-лицевий хірург прийшов, вже було не на часі надавати йому допомогу щелепово-лицевої хірургії. І, власне, зараз він потребує реконструктивної хірургії, що можна було зробити в Києві легко, зараз буде важко.
Отже, ви чули про факти погроз, які застосовують до лікарів, вже певних репресій, так? І також був випадок з священником Української греко-католицької церкви отцем Демидом, за те, що його також притягнули до суду за участю в автомайдані. Тобто репресії зараз стосуються і лікарів, і також священників. Що ви можете сказати тим людям, які застосовують такі методи до людей церкви і медичних працівників?
Ну, насамперед хочу сказати, що покликання священника чи покликання лікаря – це бути з парафіянами чи бути з хворими. Так? І так як від священника має бути чути, пахнути, так? Він немов би в лапках має смердіти тими проблемами, якими живуть люди. Так само і від кожного лікаря має бути чути його пацієнтам. Тобто не тільки він має їх знати, не тільки він має їх сказати, там, пацієнт номер 23 чи 28, який лежить там в третій палаті, але він знає його ім'я, він знає його родину, він знає його проблеми, він переймається його хворобою, можливо, знає, що ця хвороба є спровокована якимись умовами сімейними. Так? І насправді кожен лікар має бути з хворим, бо в кожному хворому є лікар, який лікує Лікар, який приходить, і в кожному лікарю є хворий. Від кожного хворого можна чогось навчитися, і також від лікаря, є також він хворий, бо має свої слабкості, свої проблеми. Так? І те, що сьогодні десь хочуть, можна сказати, відокремити лікаря від пацієнтів, так? Чи від хворих, священника від людей. Це є несправедливо, бо це і покликання, місія, це набагато ширше, знаєте, таке значення і місія церкви – бути з людьми, бути там, де вони є, на вулиці, вдома, в церкві, поза церквою. Так?
Отже, дякую вам. І зараз ми мусимо зробити коротку паузу для реклами. Глядачам нагадаю, що це програма «В об'єктиві». В студії працює Ярина Матвіїв, і ми говоримо про те, що загрожує лікарам за участь в Майдані. Залишайтеся з нами.